Картопля користь чи шкода? Всім вітання! Картопля – це овоч, який ми їмо і любимо з самого дитинства. А ви знаєте, що картопля шкодить вашому здоров'ю. Але стоп, без паніки! Не треба закидати нас агресивними коментарями. Спочатку дослухайте це відео до кінця. Запам'ятайте, картопля шкодить вашому здоров'ю тільки якщо вона перетворюється на чіпси, картоплю фрі, смажену картоплю, яка плаває в олії або смальці зі шкварками, або в пюре. Якщо ж картопля приготована правильно, це корисний продукт, який має бути у нашому раціоні, тому що забезпечує нас вітаміном С. Дві середні картоплі мають у своєму складі біля двадцяти міліграмів вітаміну С, а це приблизно двадцять шість відсотків денної норми. Забезпечує калієм, який необхідний кожній клітині нашого організму, а також холіном для здоров'я мозку та печінки. У ста п'ятдесяти грамах відвареної картоплі міститься калій двадцять п'ять відсотків денної норми, магній чотирнадцять відсотків, а також залізо дванадцять відсотків денної норми. І запам'ятайте головні причини, через які слід включити картоплю у свій раціон. По-перше, знижує розвиток онкології, особливо фіолетовий сорт картоплі. Дослідження показали, що цей сорт картоплі знижує в декілька разів рівень інтерлейкіна, фактор, який збільшує ризик раку товстого кишківника. Далі захищає серце, тому що картопля має у своєму складі клітковину, що знижує рівень поганого холестерину і виводить його з організму. Це той, який приймає участь у розвитку атеросклерозу. Містить у своєму складі калій, що приймає участь у регулюванні артеріального тиску. Наступне, охолоджена відварена картопля має дію пробіотика на наш організм. Тобто годує корисні біфіду та лактобактерії, а також допомагає виробляти жирні кислоти, які захищають слизову оболонку кишківника і запобігають попаданню шкідливих речовин у кровообіг. Але щоб картопля приносила тільки користь, будь ласка, не додавайте до неї майонез, соуси з магазинів, велику кількість солі та вибирайте правильний метод її приготування. Краще всього картоплю варити або запікати в мундирах. Кому не бажано вживати картоплю, так це людям, які страждають від цукрового діабету або ожиріння. При гастриті з пониженою кислотністю та атрофічному гастриті, при прийомі бета-блокаторів, при хронічному захворюванні нирок чи термінальних стадіях ниркової недостатності. Всім решта можна додавати картоплю у раціон один-два рази на тиждень в першій половині дня. Пишіть нам у коментарях, як часто ви їсте картоплю і як ви любите її готувати.